Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. І знову дзвоник кличе в клас. Знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок, чекає нас наступний крок. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка сто двадцять — сто двадцять два. Розпочнемо з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Чорну валізу будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися розрізняти прислівники і прикметники. Також продовжимо віртуальну подорож по Австралії. Для початку відкрийте свої робочі зошити. Запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Для цього потрібно пропустити два рядки від вашого останнього запису. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні запишемо велику маленьку букву Й, склади і деякі слова: держава, дисципліна, ззаду, кілометр, життєрадісний. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз прочитайте словосполучення. Гарний день, гарно малює. Весела дівчина, весело щебетав. Яскраве сонце, яскраво світить. Тихі вечори, тихо розмовляли. Визначте, у якій колонці виділені слова є прислівниками, а в якій – прикметниками. Для цього, діти, скористайтеся правилом. Прислівники називають ознаку дії, відповідають на питання «як» і пов'язані в мовленні з дієсловами. Наприклад, дружно працюють. Як працюють? Дружно. Прикметники, вони ж називають ознаку предмета, відповідають на питання який, яка, яке, які. І пов'язані в мовленні з іменниками. Наприклад, дружний клас. Клас який? Дружний. Будь ласка, запам'ятайте це правило і не плутайте прислівники з прикметниками.
Ну що ж, ви готові тепер обрати, де виділені слова являються прислівниками, а де прикметниками? Правильно, діти, в першій колонці виділені слова – це прикметники. В другій колонці – це прислівники. Молодці! А тепер спишіть з попереднього завдання сполучення прислівників з дієсловом. А потім з двома із них складіть і запишіть речення. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз прочитайте текст. Австралію називають країною навпаки. Адже коли в нас сніжна і морозна зима, там спекотне літо. А коли в нас тепле літо, там прохолодна зима, хоча майже немає морозів. Автомобілі там рухаються по лівій стороні вулиць, а кермо в них розташоване у правій частині кабіни. Випишіть, будь ласка, виділені прикметники в тексті в колонку. А тепер утворіть від них спільнокореневі прислівники і запишіть поряд. Давайте перевіримо. Сніжна – сніжно, морозна – морозно, спекотне – спекотно, тепле – тепло, прохолодна – прохолодно, лівій – вліво, правій – вправо. Молодці! Наступне завдання. Спишіть речення. Родзинка цікаво розповідає про Австралію. Родзинка цікаво розповість про подорож. Родзинка цікаво розповіла про тварин, які водяться тільки в Австралії. Коли спишете речення, знайдіть та підкресліть прислівники. Ну що ж, давайте перевіримо, які прислівники ви підкреслили. Цікаво, цікаво і цікаво. Молодці! А тепер давайте проведемо дослідження. З яким словом пов'язаний прислівник у кожному реченні? Правильно, дітки, з дієсловом. Чи змінюється дієслово в кожному реченні? Так, змінюється, молодці. Чи змінюється пов'язаний з ним прислівник? Ні, він не змінюється. Зробіть висновок про те, чи змінюються прислівники.
Перевірте себе за правилом. Прислівники не змінюються, тому не мають закінчень. Схожі на закінчення частини основи прислівників є суфіксами. Наприклад, весело. Ми бачимо в кінці «о», можемо подумати, що це закінчення, але це прислівник, тому «о» буде суфіксом. Внизу те саме, бачимо «у». Можемо поміркувати, що це закінчення, але дивимось на слово, що це прислівник, тому «у» буде суфіксом. Молодці! Запишіть тепер слова та розберіть їх за будовою. Давайте перевіримо. Слово «добре» – це у нас прислівник. Слово «добре» має основу «добре», закінчення немає, корінь «добр», а «е» у нас буде суфіксом. Зверху. Основа зверху, закінчення немає, корінь верх, з буде префікс, а у буде суфікс. Рано. Закінчення немає, основа рано, корінь ран і суфікс о. Вночі. Закінчення немає, тому що це прислівник. Вночі буде основа, корінь ноч, в буде префікс і буде суфікс. А зараз, дітки, трошечки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Розгляньте світлини тварин, які живуть в Австралії. Чи знаєте, як вони називаються? На першому малюнку ми бачимо качкодзьоба, на другому коала, на третьому какаду і на четвертому ему. Правильно. Що вам відомо про цих тварин? Оберіть, будь ласка, будь-яку тварину з попереднього завдання, про яку ви б хотіли розповісти, та напишіть про неї три-чотири речення. Наступне завдання. Знайдіть серед поданих прислівників антоніми і запишіть їх парами. Давайте перевіримо. Ясно – темно, весело – сумно, погано – добре, вдень – вночі, праворуч – ліворуч, вгору – вниз. Молодці! А тепер виділені прислівники розберіть за будовою. Отже, ясно – закінчення немає, основа ясно, корінь ясен, а о буде суфікс. Вгору закінчення немає, основа вгору, корінь гор, в префікс, у суфікс. Молодці! А зараз доберіть до фразеологізмів синонімічні прислівники і запишіть. Можна скористатися довідкою. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Як сніг на голову? Це буде несподівано. Кури не клюють багато. В один момент швидко, як мокре горить, повільно. Молодці. Домашнє завдання. Виконайте вправу десять на сторінці сто двадцять два. Ви повинні прочитати, яку інформацію про кенгуру знайшла родзинка, списати цей текст, вставивши пропущені букви, та знайти, підкреслити прислівники. А зараз вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання. Які частини мови порівнювали сьогодні на уроці? Що відмінного між прислівником та прикметником? Якої частини слова ніколи не буває в прислівниках?
Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчено. Дякую вам за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. До побачення!